Заслужений академічний Закарпатський народний хор відзначає вісімдесятиріччя. Як після завершення Другої світової війни зародився колектив, що виконують артисти зараз, як народилася ідея світанкової молитви за Україну та в чому, зрештою, феномен закарпатського хору, розповідаємо у цьому відео. Історія хору розпочалася двадцять п'ятого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Постановою Народної ради Закарпатської України в Ужгороді заснували державний ансамбль пісні і танцю.
І хор, і танцювальна група. А вже пізніше, вже пізніше, вже в п'ятдесяті роки була створена третя наша група – це оркестр.
У різні періоди закарпатський хор очолювали Микола Добродєєв, Петро Милославський, Михайло Кричко, Микола Попенко, Орест Щербатий, Петро Сокач, Зиновій Корінець, Михайло Вігула. З дві тисячі шостого року керує Закарпатським народним хором Наталія Петій-Потапчук.
Наші основи нашого хорового співу, наші засновники заклали. Це Петро Милославський, це Михайло Кричко, це Микола Якович Попенко. Я як корінна закарпатка, я дуже люблю наші традиції, наші пісні, наші обряди. Я дуже люблю нашу культуру і я щаслива зберігати це. І тим більше такі були попередники, які були, дають мені натхнення це робити. Я дуже прекрасно знала, чудесно знала Миколу Яковича Попенка, ми з ним дружили. Коли в мене якісь виникали якісь питання, я йому телефонувала чи йшла до нього додому, ми спілкувалися.
З тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року працює у закарпатському хорі Федір Копинець. Впродовж свого творчого періоду був хористом, солістом, хормейстром і диригентом.
Я прийшов повчитися, як працюють великі спеціалісти. У нас тоді працював Микола Якович Попенко керівником, диригент Петро Михайлович Рак. І прийшов повчитися десь на рік, на два. І так вчимося вже сорок шостий рік. Вчимося і вчимо наших артистів. Колектив їздив на гастролі. Гастролі були кожнорічні. Було таке, що півроку нас не було у Закарпатті.
Візитівкою закарпатського хору є народні пісні і танці, які виконують на концертах.
Закарпатський край, він не настільки розмаїтий, настільки багатогранний, абсолютно, абсолютно відрізняється і кольорова гама, і хореографічна лексика, і вимова, і манера співу, і все. Але воно все-таки об'єднує, що є наша закарпатська культура.
Надихає е, у творчій роботі наша закарпатська пісня, наш, наша закарпатська музика, танці, тому що вони такі емоційні, такі особливі.
У нас закарпатські пісні, наприклад, не, не можна порівняти з другими регіонами. Роблю обробки для, для хора, для солістів із свого регіону, із Іршавського, бо то мені притаманно, бо там музика, пісні звучали з самого дитинства, як кажуть, із, із молоком матері воно передалося мені, воно мені близько, і я стараюся передати то хористам, передати нашому колективу ті е, народні зразки.
Кожний артист, який виходить на сцену, неважливо, скільки років він працює, чи це небагато від років працює в колективі, чи досить великий відрізок часу, завжди є хвилювання. Виходиш, бо відчуваєш відповідальність, тому що ти несеш не тільки пісню, ти, ти несеш національний код, скажімо так, любов ту до закарпатської пісні, яку відчуваєш сам, і хочеш, щоб ця любов відгукнулася у серцях глядача, який прийшов на наш концерт. І коли це видно, що глядач задоволений, дякуючи його реакції на ці концерти, там аплодисменти, схвальні відгуки потім, або обійми, квіти. Ви розумієте, це неможливо передати, тому що це заряджає втомленого артиста ще раз на сто відсотків. І хочеться ще і ще працювати з щирою душею.
Життя настільки воно вже трансформувалося, особливо в молоді, на інше сприйняття, на інше бачення того життя і того самого мистецтва. Вони бачать по-другому, тому що вони живуть у тих гаджетах, вони слухають іншу музику, але політика наша роботи, вона абсолютно спрямована на те, щоб відволікти їх. І, і знаєте, і це виходить в нас, тому що дуже багато маємо концертів для молоді, для шкільної молоді, це приділяємо дуже багато уваги. З перших хвилин ми бачимо, це можна прослідкувати, що молоді люди, вони, якби, музика, це мистецтво, яке ми їм пропонуємо, вона їх відволікає трошки. І на наш погляд, на мій погляд особисто, я думаю, що наша, наша робота, яку ми, яку ми пропонуємо молодим людям, це пам'ятати своє, пам'ятати наше минуле, наші корені.
Відчувається, звісно, захоплення, дуже велике захоплення від, знаєте, від того, що коли ти зможеш під час такого шаленого ритму танцю, да, знайти чийсь погляд глядача, і ти бачиш захват в цьому погляді, це тобі ще дає більше наснаги, більше мотивації, більше емоцій, більше драйву.
Я пам'ятаю свої перші враження, коли прийшов, і ми Е, почали грати твори класиків наших, Задора, Мартона, які, до речі, от я говорив про унікальність, вони писали твори лише для закарпатського хору, тобто їх більше ніхто не виконує, тільки закарпатський хор. То я був дуже вражений, тому що я взагалі, ну, дуже люблю якісну, цікаву, свіжу музику. Перше, що дає мотивацію, це наш глядач. Коли ми, я вам скажу, коли після кожного концерту ти дивишся на їх одухотворені обличчя. Недавно ми тридцять першого серпня мали концерт в Ужгородському замку. Через кілька днів, через тиждень, мене зустріла одна знайома, вона була присутня на концерті, вона каже, я дотепер ще ходжу в тому стані, мене, каже, ви мене, каже, так зарядили. І оце дає натхнення, мотивацію, віра, віра людей.
На моїх очах вже помінявся, це вже третє покоління Закарпатського народного хору. Коли я прийшов, то ще е, співали ті, е, які були на самому початку цього колективу. Вони відійшли. Ясно, що ті всі традиції, ті всі манери, манера співу, ті всі трактовки тих пісень, які в той час були. Бо в той час ми співали, наприклад, і Милославського, і Кричка, і Попенка. Я стараюся у тих творах е, е, передати ті всі традиції, ті всі напрацювання, які були зроблені е, тими керівниками нашої молоді. Бо молодь наша, ну, будемо так казати, вони вже виросли у другій атмосфері. Можливо, вони так і не знають ті закарпатські народні пісні, як е, то покоління було. Ну і треба то передавати.
Артисти Закарпатського народного хору з дві тисячі чотирнадцятого року виконують світанкову молитву за Україну у День Незалежності.
Зустріч сонця з закарпатським хором. Це така унікальна подія, унікальна мистецька подія, яка чим далі, тим більше збирає людей в День Незалежності України. І вже, і вже другий, другий рік це вже така міжнародна подія. Тобто до нас онлайн підключаються люди з різних країн, з різних континентів. Цього року було і з Європи, з Північної, з Південної Америки. Ну, це вражаюче.
Артисти хору їздять за кордон у європейські країни – Словаччину, Угорщину, Хорватію, Німеччину, Італію. А нещодавно Наталія Петій-Потапчук повернулася із Бразилії.
Їздила в Бразилію, три тижні давала майстер-класи в групі митців українських якраз для української діаспори Бразилії і Аргентини. Ну, тобто приємно, коли досвід Закарпатського народного хору ми разом із хореографом ставили наші пісні, наші танці для українців цього, цих країн. Ну, це дуже було вражаюче, це дуже, це просто незабутнє, що є така можливість.
Унікальними і автентичними є закарпатські народні танці.
Закарпатські танці мають іншу манеру виконання, ніж танці інших регіонів України, інших областей. Це однозначно. Вони відрізняються як костюмом, і, і музиці відрізняється, і пісня відрізняється. Однозначно, тому що тут був вплив інших країн. І у нас тільки в закарпатському хорі є можливість виконувати танці національних меншин Закарпаття. Ми виконуємо і закарпатські танці, це однозначно, угорські, словацькі, румунські.
Якщо говорити про танцювальну лексику, в нас своя хореографічна лексика, яка професійна, яку, можна сказати, основу поклала наша легендарна Клара Балог. І ми, до речі, от це ми цінуємо це, і ми дуже пишаємося тим, що от це, оце класика, це ми повинні зберігати.
У вересні дві тисячі двадцять четвертого на фасаді Закарпатської філармонії відкрили меморіальну дошку балетмейстерці Закарпатського народного хору Кларі Балог.
Я спостерігала за багатьма балетмейстрами, за їхньою роботою, зокрема і Клара Федорівна Балог, яка, як то кажуть, була, внесла найбільший внесок в найбільше зразків хореографічного мистецтва і, і створила якби з її творів золотий фонд створений. І вона до кожного, до кожного свого танцю, вона дуже скептично підбирала костюм відповідний до того, до того району, з якого вона взяла лексику для свого танцю. Ми стараємося, ми старалися завжди берегти їх, підшивати в своїй роботі. Якщо приходили якісь молоді кадри, так, ми завжди їм пояснювали: бережіть, бережіть кожну вишиванку, кожну, кожну деталь, бо це все ручна робота, це вишивальниці, які вишивали це хрестиком, це ручно, ручною роботою, це не машинна робота. Тому цим костюмам вже багато років, і ваша задача ці костюми берегти для наступних поколінь.
Заслужений академічний Закарпатський народний хор концертами для своєї аудиторії відзначає вісімдесятиріччя. У творчих планах продовжувати зберігати народні традиції і популяризувати культуру.
Дуже багато різних подій ми організовуємо зараз, сміливістю беремося за самі такі високі наші планки і мрії, і ми це стараємося робити. Особливо в теперішній час, в час військової агресії, Закарпатський хор, ми є не тільки таким потужним мистецьким колективом, ми є таким, ну, можна сказати, голосом або совістю народу. Ми завжди перші відгукуємося на всі події, які відбуваються в нас в країні. Ми займаємося волонтерською діяльністю, ми багато даємо благодійних концертів і не тільки в Україні, і за кордоном. Різдво єднання, дев'ять європейських міст, три країни. Не тільки представляємо нашу культуру за кордоном в її найкращому вигляді, в її розмаїтті, тому що в Закарпаття дуже унікальне, особливе, але й допомагаємо, допомагаємо дітям, допомагаємо людям, які зараз в непростому становищі опинилися під час війни. Це дуже важливо. Звичайно, знаєте, з перших днів війни нам здавалося, що руки опускаються, не хотілося ні співати, ні танцювати, ні грати. Ну, такий був ступор. Але все-таки, коли проходить це усвідомлення, що фактично народна творчість, народна пісня – це є, ну, це є основа, це як друга молитва, це оце ми повинні зберігати. А ну, уявіть собі, зараз ми би не співали, не танцювали, ці діти, які ростуть, ця молодь, вона би не знала взагалі народ, народних пісень, вона би не знала ні наших обрядів, ні традицій, вона би собі не уявляла, як виглядає закарпатський костюм. От, і ми е, вирішили, що наша така місія все-таки, що ми повинні якнайкраще якраз доносити нашу культуру, нашу культуру е, до свого глядача.
Через терни віками іде наша горда й велична країна.
Волю й славу у серці несе незалежна й свята Україна.
На полях колосились хліба, шепотіли зелені Карпати.
Землю нищить кремлівська орда, але нас неможливо здолати.
За славу і за волю єднаймося, брати.
Щоб нашу незалежність нащадкам зберегти.